Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, духів роду, прошу допомоги, духів кави, прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина самотності? Що заважає зустріти другу половину, друга на все життя, вірну людину? Всі, хто дивиться відео, близькі люди. Дуже хороший був результат. Тут перемога. Дуже гарний був результат. Тут захист міцний стояв. Знову відбулися походи, я так думаю, замовили. Сильна дуже розсорка. Ще й кладовицька магія. Може бути порча і насмерть. От, втрутилися. Хочуть так зробити, щоб у вас не було відносин, статевих стосунків, ніяких стосунків. Повна остуда отвороту, дуже серйозно напали і саме на полову сферу. І бідність, порча на бідність. Оце все я заперечую, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Паралельно стоїть приворот. Поставлений, ну, замовлений. Зараз він, вам будуть його ставити. Приворот, морок. Цей приворот дуже часто повторюють.
До якоїсь агресивної людини. Ну, це не друга половина, це хтось хоче, щоб вводить вас в оману, щоб ви були привітні, любили ворога. Це і є ворог. Заперечую, весь негатив убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю, чоловічу, жіночу долю, усім, хто дивиться відео, близьким людям. Більше немає самотності, убирається самотність. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на відносини, на другу половину, друга на все життя, вірну людину, щирі почуття. Усім, хто дивиться відео, близьким людям. Більше немає жодної причини, через яку самотність. Убираю повністю всі отвороти, розсорки, остуди, негативні програми, порчі на самотність, порчі на смерть знімаю. Порчі на бідність знімаю, кладовицьку маю негативну убираю. Повертається весь цей негатив тому, хто робив, по Верховному суду буде так і так буде. А також знімаю всі порчі, програми на статеві органи, убираю повністю весь негатив, убираю, у вас відновлюється статеве життя. Більше немає жодного привороту. Отсікаю, знімаю всі прив'язки, ошейники, хомути, всі негативні мороки знімаються, повертається назад ворогу, тому, хто ставив, хто робив, не на переклад на них самих по Верховному суду буде так і так буде. Повертаюся назад тому, хто робив, по Верховному суду, не на переклад на них самих буде. І буде все сказане, здійснено, так буде. Скажіть, вищі сили, прошу, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, втручання? Яка істинна причина самотності у тих, хто дивиться відео, близьких людей?
Да, вони такими розсорками, навмисно, розсорками зруйнували всю вашу сім'ю, мрію. От, ще щось робили, щоб не було денег, щоб все було дуже мало, або як то воно все дуже вислизало. Не могли зібрати, накопити. Маленькі гроші. Це все я заперечую. Але йде дев'ятка жезлів. Те, що так, багато чого так зруйновано вщент. Вам дуже сильно важко, але цей період життя, він має завершитись. Цей важкий період життя, коли все було зруйновано, навмисно вам винищили. Зараз відродження починається у вас. Відродження. Ви, напевно, навіть не мріяли, але зараз почнете знову мріяти, програвати в голові такі відносини, бажати відносин, бажати от дивитися саме, яка має бути друга половина, жінка, які почуття, які відносини от між вами, чого ви хочете. І так ви і притягнете до себе свою от мрію, свої бажання. Це хороше. Це я заперечую. Вбираю весь негатив, знімаю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги усім, хто дивиться відео, близьким людям на любов. Убираю повністю всі перешкоди, всі негативні програми знімаються, розсорки, остуди, отвороти, програми на самотність. Вбираю, вінець безшлюб'я, знімаю, порчу, покривало вдови знімаю, відкриваю шлях на любов, на стосунки, на відносини. Буде так і так буде. Весь негатив хай повернеться тому, хто ставив, хто робив, хто втручався. Буде все сказане, здійснено, так буде.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, втручання? Яка істинна причина самотності, чому не виходить завести сім'ю, другу половину, мати вірну людину, щирі почуття, друга на все життя? Зараз я буду знімати. Дивіться, хтось втрутився. Це може бути жінка. Там забрали гроші, мені йдуть більше. Більше стягували гроші. А паралельно закрили канал любові, відносин. От вони дуже йдуть в одному потоці і стягнули і відносини. Це все я заперечую, убираю весь негатив. Крадник знімаю, переклад, стяг. Обмін, подмін знімаю, відкриваю шляхи, дороги на відносини, на гроші. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю. Допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші, на другу половину, на відносини, на любов. Знімаю повністю всі негативні програми, обміни, подміни, стяги, убираю. Більше не відходить енергія. Відсікаю всі прив'язки, більше не працюють. Відкриваю дорогу на другу половину, на любов, на щирі почуття, на гроші у вас завжди є. Друга половина у вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Буде так і так буде. Відкриваю дорогу на гроші. Де буде все сказане, здійснене так. Зараз ще будемо дивитись. Скажіть, вищі сили, чи лишились ще хоч які-небудь негативні програми, втручання? Яка істинна причина самотності? Тих, хто дивиться відео, близьких людей.
Тут нападають. <clears throat> Ваш друга половина. Так, дуже сильна заздрість. Я не знаю, чи вам заздрять, що ви маєте чоловіка чи дружину, яка вас любить, чи це заздрість на те, що ви за вас піклуються, у вас є гроші, от такого плану може бути. І зваблюють, хочуть, щоб зрадив. Щоб зрадив. Це робить родич або людина, з якою ви зростали з дитинства, дуже знайомі з дитинства. Навмисно влазять в відносини. Заперечую весь негатив, убираю. Угу. Так іде, що хочуть, щоб все зруйновано було, щоб у вас не було достатку, не було кохання, щоб вас покинули, щоб ви страждали. І хочуть, щоб ви знали про зраду. Зваблюють навмисно. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, заперечую весь негатив, убираю, відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу долю чоловічу, жіночу. Відкриваю дорогу на любов, на другу половину. Буде так, перекриваю. Сім'я, діти. Перекриваю. Більше ніхто не може втручатись, заважати вам бути щасливим, щасливою. Відкривається дорога на другу половину, на відносини. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть убрати повністю всі перешкоди із доріг на любов, на відносини, на другу половину. Убираються всі перешкоди, відкривається шлях. Буде так і так буде.
Отвертаю всі розсорки, знімаю, буде так, відсікаю всі зради більше не буде. Отвертаю повністю, руйную всі плани ворожі, всю заздрість знімаю, повертаю. Да буде все сказане, здійснено, і так буде. Ось така ситуація, такий напад. Так, є ще таке питання, що робити, щоб чоловік швидше повернувся додому, щоб воз'єдналася сім'я, родина. Скажіть, вищі сили, що робити, щоб чоловік швидше повернувся додому, щоб воз'єдналася родина? Дійсно, дуже важко. Зараз я буду знімати магію. Вам треба періодично звертатися, шукати людей. Тут йому робили остудотворот, розсорку дуже сильно. І хтось прив'язує, напоює, виводять із сім'ї, роблять привороти, прив'язують. Магія страшна. Ви дуже багато постраждали через це. От, ще могли робити на алкоголь прив'язки. Ну, магію замовляли і не воду давали, а алкоголь. І тому якби з'явилась пристрасть до алкоголю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Ті, хто роблять, це жінка, і вона дивиться більше на його ресурс, на гроші, щоб мати гроші. Заперечую весь негатив, убираю. Це може стосуватися роботи. Так, на уход, на розсорку. Заперечую весь негатив, убираю.
Заперечую, весь негатив убираю. Знімаю алкоголізм, убираю. Ще робили, щоб вам не давав гроші. Щоби не давав гроші. Заперечую, весь негатив убираю. Заперечую, весь негатив убираю, знімаю. Прошу вищі сили, поверніть чоловіка. Так, перемога буде за вами. Це навмисно напали. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Відкриваю всі шляхи і дороги на повернення чоловіка. Знімаю всі негативні магічні впливи чужих баб, чужих людей, хто втручається в родину, в сім'ю. Одвертаю повністю весь негатив. Отсікаю всі прив'язки, знімаю з чоловіка всі рідини, щоб не напаювали, більше не несуть негативної програми, ануліруються. Алкоголь також анулірую, більше нема прив'язки до алкоголю, знімаю повністю всю негативну магію. А студент вороти розсорки знімаю, повертаю назад. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, зніміть повністю весь негатив, що робили чоловікові, всі привороти, мороки, негативні програми, остуди, отвороти, розсорки, порчі на уход, порчі на самотність. Знімаю, відкриваю шляхи до дружини, до дітей, до сім'ї. Повертається без перешкод, буде так і так буде. Більше нема жодного негативу, ніщо не заважає повернутися чоловікові всім. Буде все сказане, здійснено, так буде. Що можна робити, коли такий сильний напад на чоловіка? Треба мати хустку і фото чоловіка, і його примотати. Замовити, отак взяти чоловіка і сказати, що ти повертаєшся до мене і нікуди більше не йдеш.
До дітей, до сім'ї. Да. І так примотати нижче до шкіри, до тіла, нижче пупка хусткою. Це буде допомагати, ви якби його покриваєте і захищаєте від магії. Таким чином магія не буде така агресивна, активно працювати. Оці всі напади, що робилися, не будуть такі активні. Тоді треба, якщо ви вже зустрінетесь, треба годувати, їжу готувати. Обов'язково говорити, що як ця їжа смачна, так і я тобі смачна. Це такий білий ну, приворот, більше якби це лікування вже в цій ситуації, щоб відновити ваші почуття. А ще дуже обов'язково треба зняти всі страждання і сльози з вас, і це треба виписувати на папір. Оте все, що наробили, те, що втручалися, понівечили якби вам нервову систему, і у вас постійно можуть бути спогади оці. Із голови все винять треба, щоб не працювала оця ворожа розсорка та така. Треба виписати і повернути, і спалити, і повернути ворогові. Сказати, що я спалюю це все назавжди і повертаю назад віконечко, здмухнути попіл. Тому, хто робив. Це робити скільки зможете, стільки робіть, це лайно вам не потрібно. Оці всі сумні речі, сльози, страждання, що вам чинили, вам вони не потрібні. Це все треба повернути ворогові, а вам очистити про погане, взагалі не думати, тільки про хороше. От, ну, це таке на даний момент. Це ще треба дивитися періодично, хоча б раз у місяць чистити себе, сім'ю, чоловіка. Отака вийшла сьогодні кава. Бажаю усім, щоб у вас припинилась самотність, щоб ви раділи спілкуванню, відносинам, щоб у вас дуже велика радість була у стосунках на все життя.
От, щоб відкрилися дороги на любов, і ви дуже раділи. От, так що люди мають бути у стосунках, у парах. Це велике щастя і радість. Усім бажаю бути в парі. Дякую ще раз за донати, за увагу, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Мені дуже приємно. Запрошую на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Також пишіть питання на загальний розклад на YouTube каналі. Тут також все працює. От, дякую ще раз за увагу. Бажаю бути коханими. Вам можна бути коханими і любити, дарувати тепло. Все буде добре. Будемо працювати ще і ще. І бажаю приємної кави і до зустрічі!